Всім доброго дня. Вирішив записати невеличкий зимовий заїзд на відео. Зараз у нас така дуже хороша погода. Мороз, сонце, поле, де нікого немає, і тиша, якої теж нема вдома. Там постійно, як не собаки, то, то щось пиляє чи ще щось. Пробував їхати по дорозі там, де трошки більше снігу, то не сильно воно їде. Мабуть, зараз розвернуся, поїду в ту сторону. Там був е, слід після якогось трактора чи щось там таке, то по ньому можна їхати. Бо купає, не хоче їхати. Сніг такий, що сипеться, як пісок. Ось така у нас дорога. О. Можна середньо тридцять тримати спокійно, для шосиків. А далі у нас дорога ще цікавіша. Тут поорене поле з правої сторони, тут намет, а там взагалі рів. Нікуди й краще їхати. Можна було пробувати далі їхати. Але пускає мороз і робиться глина, а там швидше за все на тій брусчатці, на тому всьому там буде дуже слизько. То, мабуть, вертаюся назад, поки глина не пустила абсолютно. Бо застрягну в глині, воно перемерзає, я навіть не зможу їхати, ні йти, нічого. Я в такому полі. Проти сонця не видно, ну де там той ліс на горизонті, то я з там віти переїхав. Де намети, де нормально їхати. Але кажу, зараз як мороз відійде, сонце вже так чути добре пригріває на чорне. А так мороз, і воно буде перемерзати все. І я, коротше, як заїду в щось таке глину тую, то я потім не зможу взагалі їхати. Тому, мабуть, розвертаюся і їду назад. Ось який намет тут. Більше як ровер. А дорога не, не переметена.
Ось якось так виглядає дорога. Я вже трошки повернув в сторону іншого лісу. Тут нема глини, то ще можна ще чуть-чуть поїздити. А ще один такий доволі сильний мінус, що зараз вийшло сонце, скати чорні, вони нагріваються і до них прилипає сніг. І намерзає, так як я на вібрейках, тормозів нема. Ну, вони є, як так добре протерти, але ну, тут, я думаю, на, на відео видно. Абсолютно нікого, тишина. Будуть мене питатися, чого ти поїхав тими вертепами полями їздити. Тишина. Нікого. Все-таки вдалося знайти ідеальну дорожку в лісі тут. Небагато снігу, нема льоду. Клас. Ось, видно на колеса, вон вода. Кажу. <clears throat> Через те, що колесо чорне, сонце світить, пригріває, воно все розтає, потім отаке во намерзає на колесах, на всьому ровері, на трансмісії. І тормоза погані, і їде погано, буває перемикання погане. Тому краще їздити рано або геть ввечері, як вже мороз візьме, і нема такого сонця сильно. Ну а мені ще додому треба ще якось проїхати по дорозі кусок. І щось мені здається, що вона вже там розмерзлася і буде болото. Косулі видно. Цілий косяк.
Перечекав, поки відлига. Зараз знов на вечір бере мороз. Можна їхати далі. Вже дорога замерзла, то їдеться нормально, бо під кінець то вже кажу, вже сонце світило так, що це, що аж каплі. А я тоді там записував, в принципі, що я буду говорити лишнє. Зимою, особливо в цьому році, такі вечори, то дуже велика рідкість, щоб безхмарне небо і гарна погода така і безвітряна. Тому треба тішитися, чи то правильніше радіти таким рідкісним дням, як є можливість вийти на вулицю. І от і все. Сьогоднішній день майже завершився. Далі, судячи з прогнозів погоди, ще, може завтра ще буде мороз триматися, а так, щоб чисте небо і без опадів, і без болота, то навряд чи. Далі знову опади якісь, на плюсі. То швидше за все поки що все буде з такими заїздами морозними зимовими. Може навіть цієї зими теж більш не буде морозу. Тепер ще по тих вертепах треба якось додому доїхати. Але воно вже замерзло, то буде добре їхати. Ще вирішив сюди проїхатись через ліс. Такою мало оцею об'їждженою дорогою. Тут отакі о обриви, вимиті рови, гілки. Ха. От такий у нас ліс. На відео воно таке здається, як будто маленьке, але як в'їдеш тако, то, то вже все, через руль. Такий п'ятдесят сантиметрів, сорок десь яма. На дорозі, то дорога така. От такий у нас ліс. Пробую туди їхати. Хм. Через ті всі гілки. І під такі кольори. Оранжеві, дуже рідкісні наші кольори. Зимові часи. Заїзд буде завершуватися. Вже робиться темно, мабуть, буду їхати додому. А то, мабуть, все. Кілометраж тут таких двадцять кілометрів буде. Навіть нема що тут більше говорити, бо то біля дому все.